Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. Чи готовий район до роботи в осінньо-зимовий період 2015-16 років? З 1 вересня електроенергія знову подорожчає. Як планують економити шосткинці з мінімальною зарплатою у разі надвисоких тарифів? В Шосткинському районі продовжується робота по мобілізації бюджетних ресурсів. Дитяча школа мистецтв як провідник до світу творчості, яскравих емоцій та вражень. Шосткинський район готує соціальну сферу до роботи в осінньо-зимовий період 2015-16 роки. Так, завершується виконання запланованих заходів, які допоможуть провести опалювальний період без ускладнень. Важлива увага приділена ремонту доріг та можливості віялових відключень електроенергії. Детальніше у наступному сюжеті. 19 серпня відбулось засідання районного штабу. На розгляд виносилось два питання – це стимулювання населення до провадження енергоефективних заходів шляхом відшкодування частини тіла кредиту, залучених для придбання котлів та утеплення житла. Другою і основною стала тема щодо підготовки підприємств, організацій та соціальної сфери району до роботи в осінньо-зимовий період, розповідає Віктор Ждаміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації.
На сьогоднішній день проводяться роботи. У закладах освіти, медицини, культури проведено косметичні роботи, проведена ревізія інженерних мереж. У двох навчальних закладах, Клишківському та Бражіївському НВК, частково замінено вікна на металопластикові по 9 вікон, це за рахунок коштів сільських рад. Для опалення медичних закладів вже заготовлено 78% дров від запланованої кількості, по відділу освіти 84%.
Зараз поставлена задача забезпечення медичних та навчальних закладів дровами до 1 вересня. Так, школи району почали переходити на тверде паливо, повідомляє Віктор Максимович.
В минулому році у нас переведена найбільша школа району, це Воронізька загальноосвітня школа імені Пантелеймона Куліша, із газу на тверде топливо. І економія від цього переведення стала 480 тисяч гривень. В цьому році ми плануємо перевести, проводимо заходи по заміщенню споживання природного газу для опалення у трьох бюджетних установах. Це Ковтунівський навчально-виховний комплекс, Миронівський навчально-виховний комплекс та Воронізький будинок Інтернат для інвалідів та осіб похилого віку.
В районі залишається 4 бюджетні заклади, що опалюються газом завдяки проведенню останніми роками заходів по переведенню бюджетних установ на опалення твердим паливом. Актуальним залишається питання ремонту доріг по Шосткинщині.
У серпні місяці зараз проходить ремонт дороги Шостка-Клишки. На це витрачено 620 тисяч гривень, 400 тисяч із обласного бюджету, 220 тисяч – це кошти спонсорів. Проведено ремонт дороги Шостка до границі Шосткинського Ямпільського району. Теж витрачено 180 тисяч гривень. Але <clears throat> був направлений лист до обласної державної адміністрації про те, щоб збільшити фінансування на ремонт доріг.
Віялові відключення електроенергії, з якими вже довелось зіштовхнутися містянам та мешканцям району, знову нагадають про себе, повідомляє пан Ждаміров.
Від віялових відключень ми нікуди не дінемось, уже узгоджений попередній графік, але він буде коригуватися, цей графік. Поки що йде мова 2 через 2. Я маю надію, що віялових відключень до початку опалювального сезону не буде.
Проте, судячи з ситуації, що складається в енергетичній галузі України, Віктор Максимович припустив, що минулорічна ситуація буде повторюватись. Тарифи на електроенергію для населення будуть підвищувати двічі на рік аж до 2017 року. Про це заявили в Національній комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. З 1 вересня нас очікує друге в цьому році підвищення тарифів на електроенергію на 25%. Наша знімальна група поцікавилась у шосткинців, чи вдається їм економити на світлі вже сьогодні.
З 1 вересня 2015 року в Україні знову підвищать тарифи на електроенергію для населення. Необхідність підвищення цін в Кабінеті міністрів пояснюють тим, що населення платить за світло лише 21% собівартості електроенергії. Також дані заходи дозволять у майбутньому уникнути віялових відключень світла. Однак як виживати людям при тій зарплатні, яка досить залишається на рівні 2013 року, а рівень інфляції добіг майже 40%, поки що в Кабміні розмов не йде. Як сплачувати по квитанції або як економити на світлі, ми цікавились у шосткінців.
Да, мы экономим. И моя семья экономит уже давно. Не вчера и не полгода назад, а несколько лет назад мы экономим, действительно.
Как мы экономим? Конечно, мы же следим за собой. Мы экономим все, и это нормально. В любом цивилизованном обществе любые ресурсы экономят. И экономят давно, последние 100 лет. Это мы привыкли жить на широкую ногу. Воду включить и пойти заниматься своими делами. Там свет горит во всех комнатах, и мы его не считаем. С мая месяца я оформила субсидию, она меня приятно удивила, я не верила в это. Она меня приятно удивила. То есть, оказывается, моя семья имеет право на субсидию. Я легко ее достаточно оформила. И те счета, которые пришли мне до сентября месяца, <laughs> до очередного повышения, они нас, ну не скажу, вполне устроили, но терпимо. Жить с ними, с этими цифрами, по крайней мере, можно.
Ну, конечно, экономим. Не сегодня, а уже давно экономить начали. Ну, как мы относимся? Плохо относимся. Сколько можно уже дорожать? Постоянно все дорожает. Когда уже что-то хоть дешеветь будет уже, надоело. <laughs> Понимаете? Правительство пусть задумается о том, как лучше людям, чтобы было, а не им.
Тож, починаючи з 1 вересня 2015 року, за споживання до 100 кВт світла на місяць прийдеться сплачувати 46 копійок за 1 кВт. За споживання від 100 до 600 кВт ціна на світло складе 79 копійок за кВт, що становить 25% від існуючих тарифів на сьогодні. Якщо ж споживання електроенергії більш 600 кВт на місяць, ціна на нього 1 гривня 48 копійок, що на 5% більше діючих тарифів. Для багатьох шосткінців новина про підвищення тарифів стала неочікуваною.
Приятная новость, не знала, кстати. <laughs> Спасибо, что рассказали. Да, немножко шокировали вы меня.
Разве можно на наши зарплаты такие счета? Мы вообще, я не знаю. Ну, не будем платить, а чем платить? Платить нечем.
А что сделать? Ну вот что мы, простые люди, можем сделать? Яценюк далеко сидит, к нему не придешь и не скажешь, что это тяжело. Что у меня пенсия, по третья часть пенсии уходит на лекарства, и жена болеет. Вот. А электронасыщенность сейчас приборами у каждой семьи очень большая. И компьютеры, и холодильники, и стиральные машины и прочее. И все это бьет по карману.
Для того, щоб заощаджити на електроенергії, рекомендується встановити енергозберігаючі лампи замість ламп розжарювання. Це допоможе зменшити рахунок за світло на 20%. Також краще вимикати з розеток всі електроприлади, коли вони не використовуються. Декілька порад для населення по економії світла нашій знімальній групі надали шосткінці. Хоча молодь не готова приносити в жертву тарифам свої улюблені пристрасті до комп'ютерних захоплень.
Мы экономим, мы выключаем, мы следим за собой. Это культура в быту, То есть это уважение к своим близким, то есть уважение к родителям, например, которые зарабатывают, а подростки, например, которые не зарабатывают деньги, но они пользуются и теми же ноутбуками, магнитофонами, какой-то музыкой, освещением. То есть это уважение к близким своим, которые оплачивают счета, это уважение к их труду. То есть, ну вот, в принципе, так. Выключаем свет, <laughs> банально. Вышел из комнаты, выключил свет.
Пользоваться еще будем сильнее. Ну, будем экономить, наверное, на другом. На еде, наверное, будем экономить. Но не на девайсах.
Очень. Заменила лампочки, все на светодиодные, почти все. Ну, если выхожу с комнаты, выключаю. Обязательно. Мало пользуюсь, стараюсь какие-то приборы, там еще что-то. Очень экономим. Я сэкономя, я еле влажу в эти 100. Еле-еле. Придет зима, гореть будет гораздо дольше свет и все, и, наверное, уже не влезешь.
Тож який спосіб економії електроенергії вибрати, вирішувати тільки нам.
Бюджет Шосткинського району на 2015 рік сформовано відповідно до нового бюджетного законодавства. Результати першого півріччя свідчать про позитивні тенденції наповнення селищного та сільських бюджетів. Так, за січень-червень цього року до загального фонду селищного та сільських бюджетів надійшло понад 4 мільйони гривень, що дало змогу виконати місцевим радам обсяги, затверджені на перше півріччя, майже на 129%. Тобто місцеві бюджети отримали додатковий фінансовий ресурс у сумі 988 тисяч гривень. Під головуванням виконуючого обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації Віктора Ждамірова були проведені наради з розпорядниками бюджетних коштів, головами селищної та сільських рад з питання розподілу отриманого фінансового ресурсу. За результатами наради голови селища та сіл мають переглянути пріоритетність спрямування коштів під час розподілу наявного фінансового ресурсу та спрямувати понадпланові надходження, перш за все, на заробітну плату працівникам бюджетних установ та на проведення розрахунків за енергоносії. На початку нового навчального року батьки починають замислюватись, де їх діти будуть проводити вільний від навчання час. Найкращим місцем для обдарованої дитини може стати школа мистецтв. Саме тут перед дитиною відкривається новий світ культурного збагачення, незабутніх вражень, яскравих емоцій і відкриттів. У стінах храму мистецтв дитина стає креативною особистістю. Для багатьох, хто переступив поріг цього позашкільного закладу, мистецтво стає покликом усього життя. Наша знімальна група до початку нового навчального року відвідала кузню творчих талантів.
У храмі мистецтв поки що тиша, не грають музичні інструменти, не чутно високих нот, не пахне фарбою. Світ творчості в очікуванні своїх головних героїв, дітей, яким тут завжди раді. Директор школи мистецтв Юрій Лоза розповідає про вибір, який часто для його вихованців стає доленосним.
Мы прежде всего выслушиваем мнение его, ребенка и родителей. Ведь многие очень дети приходят конкретно, они уже знают, играл дедушка, бабушка, Тетя, дядя, они знают этот инструмент, они его любят, они любят его слушать, уже прикасались к клавиатуре этого инструмента. И они уже приходят с конкретным намерением. Тут вопросов не возникает практически. Некоторые же приходят просто приобщиться к миру музыки. Мы, понятно, изучаем возможности ребенка, его творческие задатки, ну, знакомимся с ним и советуем, предлагаем ему какой-то инструмент в соответствии с тем, что, так сказать, ребенок собой представляет.
Поринувши у світ мистецтва, діти починають відчувати, бачити і відтворювати красу. У таких дітей почуття, думки і вчинки стають прекрасними.
Кроме ремесла, то есть или музыкального инструмента, владения инструментом, голосом своим, или кистью, пером и карандашом на художественном отделении, мы не только же детей обучаем, но мы, понятное дело, воспитываем и прививаем хороший эстетический вкус и поведение, манеры.
Заняття музикою виховують силу волі та дисципліну. Завідуюча першим фортепіанним відділенням Ірина Тарасова на власних випускниках переконалася, що музика – найкращий шлях до життєвого успіху.
Мы с удовольствием приглашаем вас учиться в нашу школу. Самым важным, мне кажется, в нашей школе является не только то, что дети учатся играть на инструменте. Они учатся чувствовать, любить, творить. У них развивается мышление, внимание, сила воли, трудолюбие и много таких качеств, которые потом в жизни очень важны. Все выпускники нашей школы с удовольствием приходят к нам, возвращаются, и многие из них, в общем-то, испытывают гордость от того, что они были частью нашей школы.
Багато дітей бажають співати, мріють стати артистами. Провідником на велику сцену для багатьох вокалістів стала Валентина Єжель, викладач вокалу, сольного академічного співу, заслужений робітник культури. Її випускники стають солістами світових опер. В цьому році чотири її випускника почали свій творчий злет у вищих закладах освіти. А все починається з захоплення.
Дети, которые к нам приходят и учатся у нас, им очень интересно, очень интересно. Они совершенно перевоплощаются здесь. С каждым индивидуально занимаются, каждому подход. Ну, и им нравится это. Они научатся самостоятельности какой-то. Вот. Потом не надеются на кого-то, они надеются только на себя, потому что ему ты пришел или пришла, ты должен показать, насколько ты выучил свое задание, как ты поешь, они стараются.
Детям очень интересно.
Індивідуальні заняття сприяють особистісному підходу до кожного учня з урахуванням його здібностей та інших можливостей. Любов Скега, завідуюча струнно-смичкових інструментів, розкриває секрети педагогічного успіху.
Каждому ребенку у нас индивидуальный подход, учитывая его физические возможности, музыкальные данные, темперамент. Подбираем пьески, которые им бы были близки по возрасту. Это и народные песни, и такие попевочки. Играем со словами и поем. Это очень, конечно, трудные инструменты, скрипка, виолончель. Это нужно иметь терпение, усидчивость. Но детям очень нравится.
Примітно, що навчання в школі мистецтв має дуже скромну вартість і коштує 50-70 гривень на місяць. В цьому році, незважаючи на економічні труднощі, ціна не змінилася. Для порівняння, один урок гри на фортепіано в Європі може коштувати кілька десятків євро, а тут три рази на тиждень перед дитиною відкриваються секрети мистецьких знань.
Все детки, которые здесь учатся в музыкальной школе, они не только вот приобретают навык игры на этом инструменте, у них еще есть такие предметы, как сольфеджио, где учат музыкальной грамоте, учат писать музыкальные диктанты, определяют на слух там аккорды, интервалы. Есть такой предмет музлитература, где изучают жизнь и творчество композиторов, много слушают музыки. Преподаватели учат понимать эту музыку.
Музикантам створюють усі умови для творчого розвитку, в тому числі і надають музичні інструменти.
Мы всем детям, которые учатся у нас, помогаем с инструментами. У нас есть в кладовой, у нас, так сказать, в фонде школы есть инструменты. Мы всем даем на дом инструменты, смычок, виолончель. И приходят в класс, в классе у нас есть инструменты, носить их не нужно.
На художньому відділенні школи мистецтв навчаються майбутні архітектори та дизайнери. На думку Ольги Сергієнко, завідуючої художнього відділення, для юних митців немає нічого неможливого.
Когда дети приходят рисовать в нашу школу, они попадают совершенно в иной мир, в другую реальность. Вот. И это не мои слова, это слова моих учеников. Действительно, это так, потому что именно здесь нет ничего невозможного. Здесь может быть все в нашей школе. Все их мечты, все их желания могут проявиться на полотне, они могут выразить свои мысли, свои идеи кистью либо карандашом.
Ольга Іванівна впевнена, що творча особистість знайде себе в будь-якій професії.
Именно они будут нести культуру, искусство нашей страны.
Я пытаюсь всегда их вдохновить этим, и они действительно окрыляются и понимают важность их пребывания в нашей школе.
Хист до малювання на художньому відділенні за 4 роки навчання визріває у справжні успіхи на ниві творчості.
За время обучения, которое здесь 4 обязательных класса, они проходят огромную программу и по рисунку, по живописи, по композиции. Очень много интересных <clears throat> тем, которые мы рассматриваем. И здесь раскроются все их таланты.
Юрій Дмитрович впевнений, що у будь-якої дитини викладачі школи мистецтв відкриють талант.
Неталантливых детей, в общем-то, нет. Надо только найти, вот в чем же он талантлив.
Поспішайте до храму мистецтв, де закладуть надійний фундамент творчого розвитку, проторять шлях до подальшого успіху вашої дитини.
21 серпня вшановується пам'ять святителя Мирона, єпископа Критського. У народі святого називали Мирон Вітрогон, так як у цей день бувають сильні вітри і говорили: «Мирони вітрогони пилюку по дорозі гонять, по красному літу стогнуть». У минулі часи помітили, який Мирон, такий й січень. Тож, якої погоди слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Проте опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 23, вночі 14 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. По завершенню новин до вашої уваги програма «Актуальна камера», де піде мова про декомунізацію та перейменування вулиць. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Євгенія Павлова. До наступних ефірів. Бажаю вам тільки гарних новин.